Заходи для пенсіонерів, де вони можуть цікаво провести свій вільний час, проводить міський територіальний центр соціального обслуговування населення. Крім походів у театр, аквапарк, на боулінг чи теніс, учасники центру й не забувають допомагати армії. Пенсіонери плетуть маскувальні сітки для наших військових.
Я думаю, що такого центру, напевно, ніде немає, як в Тернополі. Ми дуже задоволені, веселіше нам і допомагаємо. От сказали піти печення там роздати. Ми ходили печення ем, розкладати для воїнів. Сказали сітки плести, йдемо сітки плести. Що можемо, то робимо. Якщо це захистить наша когось, якщо захистить, я буду дуже рада. І я з задоволенням це роблю.
Взяти участь у безкоштовних подіях для людей золотого віку від центру можна за попереднім записом. Учасники центру кажуть, що тут кожен знайде заняття, яке йому до вподоби.
Ми маємо дуже багато напрямків і дуже багато, кожен відповідно до своїх уподобань має можливість задовольнити свої, свої інтереси. У нас є гуртки польської мови, англійської мови, гаджетології, здоровий спосіб життя, практична психологія, комп'ютерна грамотність. У нас дуже багато є гуртків, і малювання, в'язання. Дуже ходять, всім то подобається, всі задоволені. І в нас в понеділок, як починається програма «Графік роботи», то, то просто телефони розриваються, бо кожен хоче десь себе знайти і записатися, бо тому що людей дуже багато, там приймає участь півтора тисячі в цьому центрі знаходиться.
Анонси всіх заходів можна переглянути на Фейсбук-сторінці Тернопільського міського територіального центру. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.